Хочу ще подивитися одну колоду. Тут така здоровенна колода є. Товста. Я то заїжджав, але я не пам'ятаю, сидів тут рій, не сидів. Зараз буде видно. Побачимо, тут теж таке гарне місце, тут можна ще вулик два витягнути. Так, і того. Ох, як гарно працюють. Отак. Не знаю, чи буде видно. Але і прилітають, і відлітають, і щось там лазять, значить там все добре. Така колода гарненька. Ось таке місце. Ось тут отаких ще два дерева є. Навіть оце перспективне, хоч воно і не товсте. Ось одне. Но більш мені подобається оте. Ось це дерево. Оце воно дуже підходить під вулик. Та і це підходить. Вони тут такі гарні. Хвої. І тут гарне місце, ну оце саме, саме, саме. Оце, мабуть, сюди треба буде перетягнути вулика. Поставити. Отакі справи. Тоже не високо, я вже високо не хочу, щось я налазився. Там чуть підняв і хватає. Ось такі. А тут 4 метри, може 5. Ото 4 метри хватить. Навіть 3, в принципі, хватить. Ось такі діла. Щось мені аж цікаво, хіба це я мог пропустити таку дірку? Ха, інтересно. Ну, то таке, неважно. Такий вулик. Там собі працюють бджолки гарно. Ближе до осені почну їх відкривати, дивитися, там уже відео буде цікавіше, ніж зараз. А це таке. Літають, сідають, сідають, літають, там є, тут нема. Отаке ось тогорічна солідол. Собі мурашки бігають без всяких проблем. Десь є мурашник. Вони оце літом, поки бджоли сильні, вони їх там не трогають, вони їм не мішають, там проблеми ніякої немає. Да, літ тут дуже гарний. Гарна сім'я.